Увага, увага! Ми запрошуємо вас на безкоштовний перегляд цікавого фільму. Давайте подумаємо, що в ньому буде. Цікаво. Угу.
Рік пройшов так швидко і непомітно. Знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. В світ прийшло малесеньке дитятко, зірка засвітилася.
Увага! Розпочинається рубрика «Що є в моєму серці». І ця рубрика розпочинається в серцях у нас з вами. Прошу до перегляду.
Дорога церква, брати і сестри, діти Божі, я вітаю вас з самим найціннішим святом в цьому світі. Це Різдво, народження Ісуса Христа, Сина Божого. Життя було у Батька, Син Божий був у Батька, Батько віддав це життя Ісуса Христа за наше життя. Він послав свого Сина, Він народився, Він дійсно народився від Діви Марії і для того, щоб потім померти. То це саме найголовніше свято в нашому житті, бо Він народився для нас. Алілуя! Будемо святкувати це свято. Амінь.
Дорога церква, я рада привітати вас зі святом Різдва Христова. Я хочу побажати всім миру, радості, багато любові та злагоди. Всіх дуже ціную, люблю і поважаю. Зі святом вас!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю злагоди, добра і радості, і щастя нам всім.
Усім доброго дня! Вітаю всіх із Різдвом Христовим, якого ми довго чекали. Бажаю вам всім міцного здоров'я, люблячих рідних і близьких людей. Будьте всі здорові і щасливі!
Дорога церква, поздравляю з Різдвом Христовим. Щастя всім і здоров'я, і щоб вся Божого благословіння.
Дорога церква, вітаю вас усім святом.
Вітаю церкву з Різдвом, желаю всього хорошого.
Дорога церква, вітаю кожного зі святом народження Спасителя. І кожен з нас дійсно особливий для Бога, кожного з нас Він любить по-особливому, і для кожного є свій особливий план. Тому я бажаю, щоб в це свято Різдва дійсно кожен з нас зрозумів, в чому його предназначення, і щоб разом з цим Господь приніс у вашу домівку мир, у ваше серце спокій, радість, і щоб нарешті закінчилася ця війна і в Україні був завітний мир. Всіх зі святом!
Доброго дня, церква! Вітаю вас з Різдвяним праздником Господнім, яке ми празднуємо Різдво Ісуса Христа. Благословляю вас, славу даю, щоб Бог нас хранив і Він за нас дбав, безпокоївся, щоб ми сохранилися і ми Йому служили.
Вітаю всю церкву з Різдвом Христовим.
Дорога церква, я вдячний Господу, що колись дуже давно Він мене, так і кожного з вас, привів у свій дім. Цей дім, який називається Сила Божої любові. Я також вдячний Господу, що дожив до цього Різдва, до цього дня і маю таку велику привілегію Святкувати це Різдво Христове в Його домі і бути частю Його сім'ї. Хай Господь вас рясно благословить, наповнить своєю любов'ю, вірою, і нехай ми всі разом, як ми зараз тут є, дойдемо до кінця і предстанемо перед престолом Божим і почуємо всі одну фразу: «Ви, мої діти, війдіть у благодать свого Отця». Нехай це буде кожному з вас різдвяний подарунок від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, зі святом вас, з Різдвом Христовим. Хай Господь благословить кожну домівку, кожну оселю, кожну родину. Бажаю, щоб кожен ще більше пізнавав Господа і щоб його віра була твердою, як скала. Зі святом, мої любі!
Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Бажаємо щастя, здоров'я та миру на Україні. Нехай Господь благословить вас.
Дорога церква, вітаємо вас з Різдвом Христовим!
Бажаємо вам добробуту, злагоди та мирного неба над Україною.
Щоб Божий захист був над кожним вашим будинком.
Христос народився! Славімо Його!
Дорогі мої друзі, мої сестри і брати, я сьогодні хочу від щирого серця привітати всіх вас з цим чудовим святом, адже це Різдво Христове. Я вітаю кожного із вас, і дорослих, і маленьких, молоденьких і стареньких. Я вітаю з цим чудовим святом, адже сьогодні справжній день народження Ісуса Христа. Я всім нам з вами бажаю передусім мирного неба, щоб в серці у кожного народжувався мир, праведність та радість. Адже це Царство Боже. Тож я Царства Божого бажаю в серці кожному з нас. Я щиро бажаю, щоб на вашому обличчі завжди сяяла посмішка, щоб ми любили один одного, цінували, поважали. І щоб цей дім, який ми називаємо молитовний, був не чийсь, а наш з вами. Тож в нашому з вами домі сьогодні справжній день народження. Я вітаю вас, люблю, ціную і поважаю.
Рік пройшов так швидко і не Помітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. В світ прийшло малесеньке дитятко, зірка засвітилася вгорі. Поруч із малесеньким ягнятком спав Ісус на сіні у хліві. Він прийшов на грішную цю землю, щоб звільнити нас всіх від гріха. А тепер живе він вічно в небі і чекає всіх нас в небеса. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі.